Так, йду в скриньку я. Ой, як я виспалась. Так, моркву, картоплю і мотику. Так, йду на город. Так, от сюди. І всім привіт, друзі! З вами я, Свєта. І сьогодні буду знімати свій влог, як я проводжу, можна сказати, свій день. Дні навіть можна сказати. Ну, коротше. Зараз я, як ви бачите, на городі збираю картопельку. Так, зараз теж картопельку, але тільки та, що виросла. Тепер морквочку. Оп, оп. Оп. Тут по половинці, щоб порівну було. Оп, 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 оп. Пшеницю. А пшеницю я, напевно, що не буду, бо вона ще не вся виросла. Так, оцю тут картопля могла бути. Ну, картоплю я сьогодні дуже багато получила. Буду мати що їсти. Так, от сюди. Ой, ой-ой-ой-ой. Так, от сюди я моркву покладу. Я поламала 4, щоб не. Бо я не знала, куди я саме картоплю. Ну, добре, я йду тоді на інші грядки. Так, отут. Оп. Оп, і то вже вечір. Ну, коротше, зараз я йду додому. Я попрацювала, помогла ще іншим жителям. А, так. Стійте, що це? Ні, ну там не причулось. Що це таке? А ну. Страшно. Навіть дуже страшно. Сіть, що це таке? Хто там? Я взагалі, це що таке? Ні, мені капець так страшно туди йти. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну, це ви не уявляєте, як це страшно. Так, йду, йду. Боже, мені так страшно. Боже, там якісь скелети. А! Боже, я так боюсь. Це капець просто. Ну, боже, тихо, чуть-чуть йду. Боже, що це таке? Ні-ні-ні, мені щось дуже страшно. Так, підбігаємо і. Стійте. Ну, що тут? Боже, це якось так дивно, знаєте, якась нечисть тут прийшла. Скелет. Боже, хто його туди повісив? Ой-ой-ой, я по гробу стала. То, коротше, надіюсь, що це сон, йду посплю. Може, галюцинації вже від старості починаються. Так, нечисть, йди звідси. Ну, коротше, я йду спати.
І так, зараз я. А напевно, що. Та нічого я, напевно, не візьму. Піду на прогулянку, квітів назбираю. Так. Оп. Так, ну йду я на прогулянку. А нема вже того, слава Богу. Так, друзі, привіт! Ну, я з вами вже віталась, правда, але я зараз йду на прогулянку, по квіти хочу собі назбирати навколо. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Добре, що я плавати вмію. Я зараз йду на прогулянку назбирати собі квітів. І що ще? Та просто квітів назбираю, їх навколо посаджу. Отак круто тут. Мак я не буду збирати, а бузок буду. Такий бузочок. Це вам. Беріть, беріть. Ви мої найкращі підписники, тому це вам. До речі, пишіть в коментах, які у вас улюблені квіти. О, тут ще є рожевий якийсь кущик. Оп. Отут їх багато дуже, тому я їх думаю, я їх багато назбираю. І це круто. Вони красиві дуже, вони мені подобаються ніби, але бузок красивіше. Так, що. О, є ще оці голубі квіти. Голубі теж прикольні дуже. Вони мені теж подобаються. Це сині орхідеї. Ну, так, я отут вже назбирала оскільки квітів. Я вам зараз буду показувати, які квіти є, які. Є ось таке, таке і таке. Дивіться. Значить, що я вам можу сказати? Оце синя орхідея. Так, оце бузок. Оце рожеве, це бузок. Синя орхідея. Ламаємо. Бузок ламаємо. І рожевий кущик ламаємо. Чи це троянди, я не знаю, коротше. Це я не знаю. Ну, коротше, якщо троянди, то троянди, я не знаю, що це. Ну, йду я тоді. Так, йду, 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 йду. Оп. Так, ось я на дерево залізла, там вже чуть почало темніти. У мене ось я з квітами дивлюсь на закат, який він красивий. Ні, бо реально красивий, що можу сказати. Мені вчора, до речі, такий кошмар, чесно скажу, приснився. Ви якби його бачили? Боже, ну надію, що то кошмар був. Ага. Я зараз ті квіти хочу навколо дому посадити. Так, оп. Блін, я траву цю поламаю. Буде заважати квітам. Так, оп, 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 оп. Так, сюди. Оп. Оп. І от сюди. Мені, напевно, що бузку не вистачить, бо я його мало назбирала, бо його там мало було. Але ніби нормально. Все, останнє. Блін, не вистачило, але. То просто я так троянди посаджу.
І тут. А, ой, сіт. У мене ще є орхідея. Ні, ну решту квітів я не знаю. Боже, що ти житель тут бігає коло мене? Ось як красиво, тут такий закат прикольний зі зірочками. Дивний якийсь житель. Дуже дивний навіть. Я вам скажу, якийсь реально дивний, що він бігає туди-сюди, отак ві, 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 ві. І вже двоє. Сіти. Що там? Серце. Боже, що це таке? Що це таке? Що це взагалі? Це знову. Боже, знов ті звуки? Ой-ой-ой. Це що взагалі? Динаміт, купу трупів, чи це скелети, я не знаю, може фальшиві. І ще дещо там стоїть. Йо-моє. Боже, бідний скелет. Добре, добре. Що це таке? Да, динаміт? Боже, це якісь улибочка, знаєте, така страшна. Карта. Наш колодязь? Що тут наш колодязь робить взагалі? Типу на карті. Це що? А! Кров! Це що? Напевно, що привіт хотів написати. Ну. Боже, мені якось так страшно. Хто мені взагалі привіт може передавати? Ой-ой-ой. Щось реально страшновато стає. Та, ну я поки що йду посплю, надіюсь, це теж знов сон. Так. Так, закрию двері. Ой-ой-ой, я вже проснулась. І так, в мене оці квіти, я вам я до хати забіжу. Бо тут цей квіти я вам покажу. Подивіться, як вони красиво виглядають. Дуже. Але тут вони нижчі, тому не дуже там. Дука я просто сьогодні просто прогуляюсь десь. Піду туди, наприклад, назад. І просто буде в мене така прогулянка. Ось вже стемніло. Я йду поки що до кузниці. Ну, йду, йду я так до своєї карта, наш колодязь. Знову. Вони мені ніби кажуть йти туди. Я не знаю, хто він мені ніби, чи вона, чи вони взагалі мені кажуть туди йти. Ну добре, вони мене якось підзадовбали. Тому я беру меч, кірку і все, йду я туди. Отака я, подивіться, яка бойова. Тому все, до війни готова, йду. Оп. Йду. Так. Стрибаю.
Боже. Ні, може, краще назад в воду піду. Що це взагалі таке? Ви мені поясніть, будь ласка. А, тут їх ще більше. То знову. Хто там взагалі всередині? Якісь ключі. Ще черепки. Боже, як страшно. Якісь ланцюги, динаміти. Ні-ні-ні, ні, я краще звідси піду і пошвидше. Знаєте, якось не дуже хочеться тут якось бути. Ой, ой, пливу. Боже, ой-ой-ой, все. Все.
Привіт!
Ага. Ти хто такий?
А той, хто тобі передавав привіт, і той, хто це все влаштував. А коло мене стоять люди, ті черепки, що ти їх бачила. Я їх вбив.
Ну, понятно, навіщо ти це робив?
Просто.
Пацани, він нас вбив? Та вбив, походу.
Ні-ні-ні, ви неправильно зрозуміли.
Правильно вбив. Пацани, в атаку!
А, та я більше так не буду! Ні, поможіть, поможіть!
Пацани, в атаку!
А!
Боже, ну таке, прикиньте, буває. І, коротше, на нього його скелети якісь підчинені, коротше, напали. А я буду прощатись, з вами була Свєта. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, хто дивився це відео. Всім па-па-па-па!